Як вам з ним поводитися? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Як поводитися вам з вашим партнером? По-перше, хто ваш партнер? Через роботу він занадто далеко від вас знаходиться, десь відстань між вами занадто велика відстань. І дуже часто виникають паузи в спілкуванні. Він почав іноді зникати з вашого поля зору. Як вам з ним поводитись? Ви дійсно переживаєте і думаєте, що ви його втрачаєте, намагаєтеся бути активною, занадто активною, сама перша проявляєтеся, пишете, дзвоните, ну, занадто активна ви до нього. Може, така ця активність і трохи його відлякує. Думає, він вже навіть і почав подумувати, а не розпочати щось нове, якусь іншу жінку знайти, тому що ви дуже нав'язлива, а чоловіки такої поведінки не люблять. Тому <clears throat> вам треба трошки якось зупинитися. Зупинитися дійсно, взяти цю паузу, взяти в спілкуванні, першою не дзвонити і першою не писати, почекати, поки він сам буде проявлятися. А в даному випадку він буде проявлятися. Ви йому подобаєтеся, і навіть ця відстань не буде заважати вам подалі у ваших стосунках. Якщо ви будете менше проявляти до нього увагу, тоді буде він більш активним. Отак вам треба поводитися. <clears throat> Нав'язливих жінок чоловіки не люблять. Вам треба зрозуміти, не треба нав'язуватися йому занадто так активно.